Христос посеред нас, дорогі брати та сестри! Православний календар вітає усіх вас із приходом весняної пори. Нехай серця ваші повняться любов'ю один до одного, а у Святому Євангелії буде розповідатися про жінку, як вилила миро на Христа. Дехто обурювався між собою і казав: нащо таке марнотратство на миро? На що Христос відповів: вона зробила, що могла, заздалегідь намастила моє тіло на похорон. І це, возлюблені, означало, що жінка зробила добре діло, не знаючи сама, якби наперед помазала тіло Христа, готуючи до поховання.
Сьогодні Свята Православна Церква почитає святителя Макарія Невського, митрополита Московського, якого сучасники назвали апостолом Алтаю. Видатний святитель, місіонер, спочив у Господі у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році, а також прославляємо мучеників святого Памфіла, пресвітера, та з ним Валента, диякона, Павла, Порфирія та інших, що постраждали разом з ним за віру Христову на початку четвертого століття під час гонінь на християн. Святий Памфіл був пресвітером міста Бейрут. Знаючи чимало мов, він багато працював над тим, щоб вивірити тексти Святого Письма. Переписані копії Євангелія Памфіл розсилав усім бажаючим. Таким чином було навернуто до Христа багато язичників. Допомагали Памфілу у цій доброчестивій справі святі диякон Валент та Павло, але праведників Христових посадили до в'язниці, а згодом їх стратили разом з іншими християнськими мучениками. Нечестивий імператор Діоклетіан так ненавидів християн, що велів спалювати та розпинати на хресті навіть тих, хто із сумом проводжав мучеників в останній шлях, або намагався забрати тіла їх з дороги. Чотири доби святі лежали посеред міста, проте ані звірі, ані птахи не доторкалися до них. Дивлячись на це диво, самі язичники дозволили християнам забрати святі мощі синів Христових та здійснити поховання.
Сьогодні ми з радістю вітаємо наших дорогих іменинників, яких ми називаємо Данило, Ілля та Павло, возлюблені у Христі. Добре б бути таким, як повітря, завжди потрібним та завжди непомітним, говорить протоієрей Андрій Ткачов. Нікому не нав'язуватися, ні з кого не висмоктувати кров. Разом з тим приходити вчасно туди, де ти якраз в цей час потрібен. Пам'ятаймо, це великий талант. Підходить до завершення суцільна седмиця. Вона надає можливість кожному із нас підготувати себе до Великого посту. А тому за уставом у цю п'ятницю посту не дотримуємося.